Так, відразу до головного. Наталія – це наш учень, вона вже практикуючий поліграфолог, практикує вже кілька місяців і почуємо реальний чесний відгук взагалі про цю професію, про нас щось почуємо, хороше, погане, про те, чи є замовлення, чи можна на цьому заробляти, які плюси, мінуси цієї професії. Бо ми продаємо курси, ми можемо говорити вам багато чого, а Наталія вам скаже все, як є. І так, Наталія, ви проходили у нас навчання. Скільки всього тривало навчання у нас по часу?
Я проходила навчання, було дві частини.
Угу.
Підготовча частина це була дистанційна, тривала приблизно місяць.
Угу. Угу.
І потім практична частина досить тривала, теж був місяць.
Угу. Угу.
Я отримувала тут таку практику стільки часу, скільки цього сама хотіла.
Угу.
Бо це мені подобалося, мені було цікаво з реальними респондентами проводити дослідження під наглядом спочатку, потім вже самостійно трошки пробувати. І хотіла впевнитися і набратись більше досвіду.
Так, тобто ми відрізняємося від інших шкіл тим, що ми даємо реально практичну частину і ми навчаємо стільки, скільки потрібно. Тобто в нас немає чіткості, що от ми перше число почали, 30-го завершили. Ні. Ми навчаємо стільки, скільки потрібно, скільки того бажає учень, і поки він не чітко не зрозуміє, що все, він готовий. Тоді ми навчання завершуємо. Добре, навчання 2 місяці, чудово. За час навчання проводили реальні практичні тести з реальними респондентами під нашим наглядом. Це вкрай важливо. Це вкрай важливо. Забезпечити це непросто, тому інші школи цього і не забезпечують, тому що це непросто. Але без цього якісне навчання пройти досить, ну, як на мене, неможливо. Але така справа. Далі. Пройшли навчання. Так, ви вже кілька місяців молодий фахівець.
Угу.
Так, кілька місяців вже як поліграфолог. Скільки провели досліджень, от, про що вони?
За останні 3 місяці я вже провела десь біля 200 реальних досліджень.
Угу. Ну, це нормально.
Так, різна тематика. Це були скринінгові дослідження при прийомі на роботу, це були особисті питання сімейні, і це були розслідування. Тобто практика в мене вже по цих трьох пунктах є така.
Угу. Да, 200 досліджень – це якраз, ну, це практично не було у вас відпочинку. Ну, тобто, да, це такий досить
Ну, так.
Досить завантажений графік.
Завантаженість досить, так.
Да. Чи допомагаємо ми із завантаженням цього графіку?
Дуже допомагаєте, тому що 99% від всіх моїх замовлень – це замовлення із Центрального офісу Національної асоціації поліграфологів України.
Угу.
Так як я працюю в Хмельницькому, і там ще, ну, невідома ця, якби не досить поширена, так скажу, така інформація.
Угу. Угу.
Клієнти є, замовники є, але їх дуже мало.
Угу.
Тобто тільки набирає обертів там, то зараз підтримка мені йде із центрального офісу. Всі замовлення, які мені пропонують, я, звичайно, погоджуюся і проводжу. І тому маю таку вже практику досить за цей короткий час. Це
Ми розуміємо, що після завершення наших курсів поліграфолог не буде мати відразу свого клієнта. На це потрібен час, в залежності від регіону, від місяця до року. Цей час потрібен. Тому ми організовуємо роботу так, щоб долучати фахівців, своїх фахівців до виконання замовлень, до проведення досліджень стосовно наших клієнтів. Ми робимо підтримку, ми разом пишемо тести, разом аналізуємо поліграми, разом складаємо висновки. Тобто ми робимо досить великий шмат роботи для того, щоб наш учень міг війти максимально комфортно в цю професію. Тобто не завершив курс, на тобі сертифікат, свідоцтво і йди гуляй. А, будь ласка, ставай нашим партнером, ставай, давай рухатися разом далі. Ти будеш проводити дослідження, ми будемо цьому сприяти максимально, допомагати. Ми задіємо для цього великий адміністративний ресурс, найкращих наших фахівців для підтримки. Такого також, до речі, більше, окрім нас, ніхто не робить. Я пам'ятаю цей дзвінок телефонний. Алло, я у вас. Субота, я у вас. Я хто у нас? Що? Наталія приїхала, просто приїхала в суботу до нас, не попередивши, просто вирішила подивитись, а чи є ми тут, а чи дійсно ми навчаємо, а чи дійсно ми проводимо, а чи дійсно і так далі. Наталія вирішила конкретно приїхати і подивитись. Так? Відповідно, що ви тут нас побачили? Приїхали, подивились.
Ну так, те, що я бачила на оголошенні на Фейсбуці, мене зацікавило, я собі проаналізувала все, ніби все, що там було зазначено, мені підходило, але чи дійсно це так, тому що інтернет досить, ну, багато інформації там різної, і я вирішила приїхати і побачити, як це насправді відбувається.
Угу.
Мені тут насправді дуже сподобалося з першого погляду одразу, починаючи від рецепції, і вже далі, куди я рухалася і зустрічалася з працівниками, і з вами зустрілася тоді. І Сумніви, які в мене були, от коли я їхала, ще така тривожність, невизначеність, то після розмови вже тут з вами, ну, я скажу так, 80% вже я була переконана в тому, що я все-таки буду, все-таки, що я піду на ці курси. Звичайно, підтримка родини, мій сам крок ось цей з однієї роботи, де я вже досить багато часу працювала, дуже було важко зробити, але все-таки я наважилася і не жалкую жодної хвилини про це, тому що насправді все нове, цікаве і мені це підходить.
Угу. Я радий.
Я дуже рада, я дуже задоволена.
І я радий. Чи побачили ви тут десятки практикуючих поліграфологів в нашому офісі? Да, так і є.
Так.
Тобто, насправді, ми є найбільшим практикуючим об'єднанням поліграфологів, я гадаю, в усій Європі. В Україні точно, але я гадаю, що в усій Європі ми найбільше практикуюче об'єднання. Подібної бази немає ніде. Ви можете самі прийти до нас, як і просто приїхала Наталія, але краще спочатку зателефонуйте. І самі переконатись. У нас є безкоштовна година з поліграфологом, можна приїхати, поспілкуватись з поліграфологом, подивитися на те, взагалі, як це все відбувається із середини, задати якісь питання, які вважаєте за необхідне будь-кому, хто, от кого зловите за руку, от в того можете й питати. Все, що захочете. Вам скажуть прямо в лоб, як є, правду, без якихось там надмірних очікувань. Окей. Ми позиціонуємо те, що наше навчання, так, і підтримка, оцей весь ця екосистема, вона дає змогу дійсно змінити своє життя із поліграфом. Тобто його можна змінити своє життя по-різному, абсолютно. Хтось може, ну, повністю змінити свої професії і при цьому життя зміниться. Але ми говоримо про те, що в нас є ресурс, в нас є бачення, в нас є така екосистема, яка дає можливість змінити своє життя в сфері все ж таки застосування поліграфу. Тобто ми не люди, які навчають, аби навчитись заробити. Ні, ми люди, які дійсно змінюють життя інших людей, які дають їм підтримку, які дають їм можливість заробляти в подальшому разом. Тому ті речі, які ми говоримо, що дійсно можна заробляти від $1000 на місяць, навіть не в Києві. Ви заробляєте від $1000?
Так.
Чудово. Чи даємо ми вам замовлення?
Даєте.
Даємо. Чи даємо вам підтримку?
Так, я ще хотіла сказати, що те, що я маю з попереднього досвіду своєї роботи, ну, Комунікувати з людьми і вмію, мені це подобається, але це я використовую на 100% <laughs> з респондентами.
Угу.
Але те, що практика і ці всі знання, які стосуються саме поліграфа, для мене це взагалі нове. І те, що я зараз відчуваю впевненість, це заслуга тільки Національної асоціації і курсів, які я пройшла. Звичайно, ну, навчалася я, старалася, викладачі максимально, я тут ходила за всіма і сиділа стільки, скільки мені треба було. І навчали мене, але зараз, коли я практикую, бувають такі інколи випадки, коли, ну, ти ще не знаєш, як правильно зробити.
Угу.
Тобто досвіду ще немає так багато, і тоді на допомогу приходить чат Національної асоціації, де залітає туди питання, що робити, як робити, тобто якісь такі нюанси. І на протязі там однієї, двох, ну, до 5 хвилин зразу летить відповідь від викладачів, від команди, як тобі робити, як ти маєш вийти з цієї ситуації, підтримка, допомога. Тобто
Мені приємно це чути. Ми докладаємо багато зусиль, щоб воно так і було, і ми це робимо, щоб подібне чути. І нам насправді дуже приємно. Ми за те, щоб створювати здорову екосистему, саме здорову, тому що на ринку є різного роду підходи, різні люди по-різному бачать. Ми за те, щоб розвиватися, за те, щоб рухатися, створювати нові продукти, цікаві продукти і дуже цікаві насправді, бути лідером номер один у світі. Ми проти будь-якого нездорового підходу, негативу, чвар і подібного. Таке також є на ринку. Якщо станете поліграфологом, ви самі це побачите. І взагалі, чи можна стати поліграфологом, коли тобі 30 і трішки з хвостиком? Мені не було 30, коли я став поліграфологом. Це було вже там більше 10 років тому, але це кардинально змінило моє життя. Наталії 30 і маленький хвостик. В нас були учні, коли хвостик був більше, ніж 30, і вони також ставали поліграфологами. Тобто стати поліграфологом можна в досить такому вже навіть поважному віці, якщо є бажання працювати, якщо є грамотна мова, письмо, і якщо комунікація з людиною може бути на гарному рівні. Тоді ви можете стати гарним поліграфологом, гарним фахівцем, проводити добрий час, заробляти на цьому і зростати. Це, ну, насправді дуже добре. Бачити також результат своєї роботи. Це також для поліграфолога дуже, дуже важливо. Щось давайте погане про курси, про професію, якісь негативи. Все не може бути гарно, має бути щось і погане. Для балансу хоча б.
<laughs> То я вже думала над тим, щоб таке могло бути таким поганим, але, знаєте, я дуже рада те, що от моє бажання, бо бажання змінити роботу в мене вже якесь воно назрівало, якийсь певний період. І я себе шукала, я дізнавалась інформацію багато в різних напрямках. І коли побачила це оголошення, виникло велике бажання моє стати поліграфологом. І мені дуже приємно, що я потрапила от сюди, на ці курси, оце бажання, його підтримали, його дали можливість здійснитися мрії іншій і дали таку можливість зробити серйозний, впевнений крок, бо це дуже важко, коли ти багато років працюєш в одній роботі, ти вже там все знаєш, ти вже певні маєш досягнення, і ніби жаль те залишити, але бачиш, що ти вже, якийсь період проходить, є певні нюанси, вже необхідність з'являється така. То тут оце бажання моє, воно підкріпилося зі всіх сторін, і тепер я маю нову, цікаву для себе роботу, роботу, яка приносить мені дохід фінансовий. І нічого поганого я сказати не можу, тому що для мене особисто, можливо, для когось з людей інший якийсь варіант, але для мене особисто, от всі такі галочки, знаєте, напроти от те питання, те, коли я думала про те, щоб змінити професію, я собі писала плюси, і питання задавала, і якби закривати, чим їх можна було, порівнювала. І от ті всі питання, які я собі ставила перед тим, як йти, от вони мені всі тільки в позитиві. Немає такого, за що б я пожалкувала. Це дійсно так.
Я радий. Я насправді дуже радий, що це так.
Угу.
Відповідно, якщо у вас є щось подібне, не знаю, бажання, ви можете просто зайти на сайт polygraph.ua, подивитися взагалі, чим ми живемо, що це таке. Друге, ви можете прийти до нас просто в офіс, зателефонувавши, ми приділимо вам час абсолютно безкоштовно, ви зможете для себе зрозуміти зсередини краще, про що це, про що це професія, про що ця послуга. От зможете зрозуміти трішки про поліграф глибше і зсередини вживу, як це відбувається.
І якщо ви побачите, що ця історія, вона до вас є досить близькою, і що ви можете наважитись на це, ви можете прийняти таке саме рішення, як Наталія, пройти курс. Я це рішення приймав вже більше 10 років тому і теж абсолютно не жалкую. Хочу сказати про те, що ми побудували навчання саме так, як би я хотів, щоб навчали мене. На жаль, мене навчали трішки не так, але ми зробили саме так, як хотілося б. Бо практична частина, вона має бути. Вона має бути з реальними респондентами. Так, це зробити дуже тяжко, але вона повинна бути. Це перший такий аспект, який би я сказав. Другий аспект – це те, що після курсу має бути підтримка. Має бути реальна робота, спільна робота, має бути можливість давати, заробляти кошти абсолютно легально, офіційно. Це повинна забезпечувати школа, яка це проводить. Тому що просто навчити, сказати, що ви гарні і йдіть працюйте, ну, як на мене, це трошки не про те. Тому, будь ласка, ми будемо раді, приходьте, подивіться, як ми працюємо, подивіться, запитайте, тут у нас десятки практикуючих поліграфологів, ми найбільше об'єднання в Європі практикуючих поліграфологів. Ви тут постійно побачите якихось поліграфологів і прямо в лоб можете в них запитати все, що захочете. Вони будуть казати, як є, повірте, нічого видумувати вони не будуть. Це досить такі прагматичні і правдиві люди. Скажуть, як є. Все, що сподобалось, не сподобалось. Тому, будь ласка, будемо вам раді.